Д Т П на Вінниччині. Там на нерегульованому залізничному переїзді, аби зекономити зайві кілька хвилин, вантажівка спробувала прошмигнути коліями. Для трьох людей у салоні ЗІЛа ця спроба стала останньою. Вони померли ще до приїзду медиків. Максим Хотіленко докладніше.
Моторошна аварія на Вінниччині. Тут пасажирський поїзд на повному ходу протаранив лісовоз, який намагався швидко прошмигнути через нерегульований залізничний переїзд. Від потужного удару кабіну вантажівки розірвало на шматки, а газові балони миттєво вибухнули. Потужне полум'я вщент знищило лісовоз та кабіну машиніста потяга. На місце одразу прибули рятувальники та декілька карет швидкої допомоги. В результаті зіткнення водій вантажівки та двоє її пасажирів загинули на місці. Машиніст електрички та його помічник з численними травмами та опіками були доправлені до лікарні. Нині вони перебувають в реанімації у важкому стані. На щастя, з пасажирів ніхто серйозно не постраждав. Більшість з них самостійно полишили вагони ще до прибуття рятувальників. Нині з'ясовуються всі обставини інциденту.
Слідчі дії для встановлення всіх причин і обставин цієї події. Провадження розпочато відповідно за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Це є порушення правил дорожнього руху.